Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Чи знайома вам ця пташка? Це папуга, але не простий, а не літаючий. І він називається какапо. Какапо або совиний папуга – це перше, на межі зникнення, друге, є єдиним видом папуг, який не вміє літати. Третє, найгладкіший папуга. Четверте, дуже милий папуга. І п'яте, папуга, про якого в цьому відео буде йти мова. Отож бо, почнемо з того, що какапо не вміють літати. Все це через еволюцію. Точніше, в нього є крила, але мускулатура, що проводить їх в рух, практично атрофувалася. До речі, ці птахи, можливо, можуть бути зараховані до птахів із найбільшою тривалістю життя. Він живе аж дев'яносто п'ять років. Через те, що ці папужки не вміють літати, більшу частину життя вони проводять на землі. Ці дуже гарні пташечки із Нової Зеландії. Розміри достатньо великі, виростають вони до шістдесяти сантиметрів у висоту. Кажуть, що какапо за поведінкою нагадують домашніх котиків та собак. Їхній характер дуже дружелюбний. Люблять людей і господарів, а ще легко звикають до нових власників. Страшний і цікавий факт. Коли на них нападає ворог, какапо не захищається. Вон, він, завмерши, покірно чекає удару. Новозеландський мох також цікавого яскравого зеленого забарвлення, тому вони, очевидно, розраховують на своє оперення, яке такого самого кольору. Новонароджені какапо важать усього тридцять грам. Самка така, що немов навмисне підкладає яйця у найнебезпечніші місця. Наприклад, на краю обриву. І коли вона вилітає з гнізда, виходить так, що ненавмисно може зачепити яйце крилом або ж дзьобом. Какапо люблять їсти сік рослин та ягоди. Також вони харчуються різним насінням, плодами, частинками рослин і пилком. А що ви знаєте про какапо? Пишіть в коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь. А на сьогодні в мене все. До зустрічі!